Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Зараз ми з вами приготуємо дуже смачну і просту страву. Це буде закуска із тунця, курячих яєць та цибульки. Курячі яйця можна подрібнити звичайним ножем. У мене є такий прилад, я буду за допомогою нього дрібнити. Так. Так, яйця вже в мисці. Тут три яйця подрібнили. Далі ми приступаємо до цибулі. Беремо ось таку невеличку цибулинку і дрібно нарізаємо. Так, дрібно нарізали цибулю, додаємо її до яєць. Так, ось що у нас вийшло. Далі у цю ж миску додаємо консервований тунець. У мене вже відкрита баночка зі сьогоднішнього ранку. Вона була повна. Ось такий за структурою цей тунець, він подрібнений в олії. Була повна баночка. Так, усе це додаємо. Тунець додали прямо із маслом в мисочку. Добре все перемішуємо. Можна спробувати, якщо мало солі, трішки досолити. Я знаю, що мені треба трішки досолити. Я люблю, коли більш солона страва. Заправляємо ложечкою майонезу. Так, у мене тут уже є ложка майонезу. Ще раз добре все перемішуємо до однорідної консистенції. Ну, наскільки це можливо, цибулька в нас нарізана е, дрібними шматочками. Так, ось така закуска намазка в нас вийшла. Тепер беремо гріночки або підсушений батон, або навіть не підсушений, як вам більше подобається. І робимо бутербродики. У мене будуть ось такі гріночки, залишилися ще з минулого разу. До речі, подивіться рецепт з минулого разу, дуже цікавий. Так, ось я вже виложила ці гріночки. Зараз намазуємо кожну.
Ось такі гріночки у нас вийшли. Зараз ми іще перед подачею прикрасимо їх зеленню та огірочком. І вже можна буде їсти. Ось які гарненькі гріночки у нас вийшли. Таку просту страву можна приготувати як для звичайного обіду або перекусу, так і на святковий стіл. Вона буде чудово доповнювати ваші основні страви. Дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео. Не забудьте підписатися на мій канал. Бувайте!